Ну що, вчора я просачкував, да? Не зробив вам відео, то сьогодні буде два. Одне з утра, ну, в обіди вийшло, да, і під вечір ще одне, ну, ось, яке ви зараз дивитеся. Значить, тут я вже, бачите, кучу убрав сьогодні. Я добив ті свої кущі, які з утра показував. Все там нормально. Зараз ми підемо туди, я вам відповім на декілька питань таких інтересних. Бо там Валерій Ізотов мене питав, чи, чи я правильно розумію, що вже, ну, пора, ну, вирізати, ну, свої кущі. Ну, він має в виду, що і в нього там кущі, чи так само, як я. Зараз ми туди сходимо, і я вам там все розкажу. Значить, тут я вже так підготовився більш-менш. Напевно, або сьогодні вечором вже перву приклу- прикрутимо е, наверх, бо я так уже тут постягував трошки інструменту. Ну, будемо. Коротше, вирівняв так ось, все тут куча лежала, розрівняла. Е, напевно, що вже сьогодні, навірно, будемо і басейн іспитувати. Ну, не знаю, передає камера чи не передає. Дивіться, яка вода тут. Це просто, ну це ж вона накрита, да? Ну, глибина метр двадцять. <laughs> Просто зеркально чиста, красива. Ну, а зараз йдемо на участок, я вам розкажу своє бачення. Ну, як я підходив, бо я так показав просто, ну, не обоснував нічого. От зараз я вам на місці тут усе і розкажу. Значить, я вирізував отсюда не все, що все підряд, що я бачив, ну, скільки мені там потрібно лози на плодоношення. Ну, я маю в виду, що я не робив, е, ну, не оставляв там, допустим, там шість рукавів, да, щоб потім воно визріло і положило, ну, положив я на плодоношення. Я в основному вирізав отакі самі-самі такі двадцятки, двадцять п'ятки, такі. Ну, багато, я, ви бачите, бачите, багато рукавів. Їх дуже багато. Це свідчить про те, що щоб кущ не пішов опять в рознос. Ось о, лежали тут оці ось. Оцей кущ я вам показував, ось о, аватар, да? З утра він був тут просто на землі лежав. Тобто, давайте я вам подробніше покажу, дивіться. Тут дуже багато ще лоз є в цьому кущі. І також є, ось, бачите, ось, аж тріщить ось, і вона десь, десь двадцять два, мабуть. Отака лоза виходить.
Ну, тут їх небагато, то буквально там, ну, якщо цю всю одну убрати, оцю, от, що я показую, одну цю одрізати, то тут якраз уже тут останеться, ну, можна набрати, бо тут я ось в, в, в основному восьмерочки оставляв, вісім, десять, отакі ось, бачите, ось о, сімерочка. І от просто їх дуже багато. Тут, е, напевно, ну, до двадцяти штук росте. Бо якщо зараз одрізати оцю, то вони і оці всі превратяться, ну може не превратяться вже в такі, ну, по крайній мірі вони наберуть так знатно. Так, ну, тобто, отако. Так же само ось і ландиш, ось дивіться. Бачите, скільки тут лозинок? Давайте я просто вам ось посчитаю. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять штук. Ну мені ж не треба п'ятнадцять, правильно? Мені треба буде на плодоношення чотири. Я ж можу з п'ятнадцяти вибрати. Ось оце я взагалі уберу, потім одріжу. Це вам показую як приклад. Оце взагалі вбереться ось. Отут піде ось. От. Вона зараз на даний момент десяточка йде. Ось о, піде, оно, восьмерочка, вона ще підросте і буде все окей. Тобто таким чином я поступав. Я листки освітляв і отакі ось, ось, о, дивіться, і отакі ось дерева. От, зразу раз, одрізав, викинув. І от таким чином я весь виноградник і проходив. Е, ну от, так само ще й ось і рататуй. Ну, багато, коротше. Оце отак от. Потім ще читав я, питав Сергій мене з, з Миколаївщини. Чи якщо саджанці не доросли там до верхньої проволоки, ну, до п'ятої там, чи, е, ну, чи до другої, чи там до третьої, чи стоя тоді опять на обратний ріст обрізати. Я ніколи не обрізаю на обратний ріст. Я, це я коли виписую, допустим, привиті саджанці, як ось у Максима Моїсеєнка, чи ще от кого, я навіть і не припомню, от кого я ще получав. Іменно, а, ну, коли кар'єру свою виноградну починав, то от виноград Одеса. Вони зрізають там взагалі на дві бруньки. Да, у Макса там чотири, ну, Максима Моїсенка. У нього там чотири, ну, п'ять бруньок, ну, тобто пеньочок такий. Він вже ізначально приходить такий обрізаний, ну він привитий. Я сам особисто, якщо я там даже чи в Гагіна я купляю, чи там в Ткаченка, в таких виноградарів, да, я ніколи, да, зараз вам приклад покажу даже, що я вам не, вас не обманюю і нічого, дивіться, ось у вас Усім ви знаєте його, гляньте. Написано, бачите, Тор. Я вам його показував. От, оцей. Я його купив. Чи, точніше, я його не купив, це мені в подарунок він достався. Ось такий він, ось, дивіться, був, бачите? От тако я його, нічого я тут не відрізав, нічого, який він прийшов, отакий я його і посадив, нічого я тут не різав. Ось у нього висить дві, бачите? Ну, я трошки тут укоротив, бо ви бачили ізначально, я показував тут такі дві, ну, дебелі були. Я їх укоротив просто. Ось вони отак от росте він у мене, да? І дивіться, він ось росте. Одна проволока, друга проволока, третя проволока, четверта проволока. Ось до п'ятої, бачите, він доростає. Ну і ще в мене от що ще є, коротше. Ну оце ось, дивіться, так я покажу. От. Оце отаку він у мене. Я його не відрізав нічого, так як посадив я його, отак він і росте в мене. Отак я їх всі і м, садю. Я ніколи не ріжу на обратний ріст. І тепер ще вам покажу один приклад е, моїх ще. Дивіться, значить, ось я підійшов до саджанця. Ось, відкриваю я його. Зараз я трошечки якось одною рукою незручно, бачите, мені треба цю придержати трошки якось. Ну, коротше, будемо надіятися, що вона якось тут удержиться. Або отак ось під себе. Перед вами кущ. Оце отой торнадо, не торнадо. Ну, що я казав, ставте ставки. Е, він буде з урожаєм чи ні. Це кущу на даний момент, показую ближче його крупним планом. Ось так поближче. Ось. Ще чуть-чуть надпись ось осталася, єлі-єлі видно. Торнадо. Оце йому, цьому кущу, рівно один рік і два місяці. Оце йому, оцьому кущу. Дивіться його загрузку. І я при вас і скидав і ще скільки, ще з тої сторони я не заходжу. Я не буду обходити, не буду тратити. Давайте я отак крізь оцю кучу покажу воно. Це друга плоскость з тої сторони. Ось ось. Оце, оце все він, бачите? Це кущу, повторюю, рік, два місяці. Чого така ситуація? Це ситуація того, якщо ви побачите ось, бачите, яма ціла, це Чорнобаївка. Це ж, як я по своїй манері, я вам завжди кажу, що я завжди розкопую здорову прямо таку яму роблю, щоб сонце швидше нагрівало землю, щоб швидше якби стартував саджанець. А тут вийшло, Тут ніякої ями немає, тут на бугорок ще, бачите, чуть-чуть такий бугорок. Чого це? Того, що це була шкілка. Тут корні знаходяться буквально, я не знаю, якщо тут, не знаю, і зараз, ось, якщо пориться, даже, ну, руками, короче, рука в мене не лопата, ну, я думаю, що ми можемо, ось, дивіться вже, бачите, вони тут, ну, тобто ви зрозуміли, про що я, да? Це саджанець, який, ну, остався тут у шкілки, я його не, вис... не видьоргував, бо це торнадо. М, ну, дивіться, урожай ви побачили, да? Я вам показав, скільки тут. Оце кущу рік і один і два місяці. Е, у нього корінь взагалі зверху знаходиться. Ну, в бугорку якби був. Ну, як школку, ви ж всі розумієте, роблять бугорок і ставимо свої чубуки туди. І получаємо шкілку, потім копають саджанці. Ну, а цей не копався, він оставився тут, він буде викопуватися. Це просто експеримент, якби ще тоді осінню, як я вам його показував, що чотири рукава. Це вам е, про що зараз розказую, що ніяких обратних ростів я не, ніколи не роблю. Бачите, ось стара лоза, дивіться, ось вона пішла, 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 пішла. Бачите? Оце ж стара лоза, та, що була в тому году, ну, виросла. І не, не гнав я один. А тут дивіться, один, два, три, чотири, п'ять. Бачите? П'ять зразу лози. Ну, одна ось откусяна, бачите, ось маленька тут ось дві ці откусяна. А ці ось ж такі, я їх зразу на плодоношення положив. Ще ж і сказав тоді, що робіть ставки. От вам і... Е, тобто тут не яма, а тут взагалі корінь зверху. Но його треба буде вбирати, бо тут по-любому, без варіантів, бо в мене тут ось Чорнобаївка росте рівно, ну, десь метр десять від нього. Для чого ж мені? А далі ну, кущ червона калина. Тобто Чорнобаївка чорно, червоної калини два п'ятдесят, а він ось між ними просто стоїть. Отак як у шку, ну, в школки остався, отак він і ось росте. У мене два є торнадо. Ось, дивіться, це в тому году відкнув паличкою. Ось оце показую вам один торнадо. Ось паличкою відкнув весною, нічого, ніяких ямок, нічого, просто тупо палкою втикнув. Ось він, дивіться. Ось там уже переріс він вообще п'яту проволоку, саму последню, бачите? А тут ось доростає до, до верхньої, ось осталося там сантиметрів десять. Ну, у нас же ж не завтра, ну, осінь ще. Ну, тобто, бачите, ось один кущ. Це що я вам кажу, що треба цей буде вбирати. Оцей кущ. Ну, жалко, ну а як? Ну, по-любому. І ось, дивіться, торнадо, ще один. Ось, дивіться, торнадо. Це ж з того ж самого, з паличок того ж куща. Ось він пішов, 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 він давно вже теж доріс до верхньої проволоки. Все, ось у мене є. Тут ось Аж три рукава я вигнав, і там три рукава. Ну, а цей кущ по-любому прийдеться. Ну, от плодоноса, ну, я не думаю, я що йому я ставив тут урожаю, ну, я десь процентів, от не, ось, якщо не брехати, ну, і ви бачили, я показав зразу, ну, процентів сімдесят я убрав, а тридцять, оце тридцять процентів ви бачите урожаю. Тут на кожному пагоні було по дві, по три грони, оце тут. Я все убрав, оце ос- все одно тут скільки осталося. Я не знаю, тут на кущі, ну, ну кілограм. Якщо вони здорові, і ви подивіться, які тут грони. І вони ягоди вже які дебелячі. Якщо вони ще роздуються, м, то я не знаю, тут, блін, до двадцяти кілограм. Це кущ буде от вам рік і два місяці. Так що у кожного, я вас не закликаю, щоб ви, ну, робили саме так. Я просто показую свої експерименти, і я їх не скриваю. Я вам сказав, що він не витягувався, не видьоргувався, не викопувався. Так оставився один у школки, просто щоб подивитися, що буде. Ну і да, і при ось от плодоноса, і мені прийдеться його або викопувати, або якийсь, ну я ж не буду чорнобаївку викопувати чи червону калину. Прийдеться його, бо він посередині. І от копувати, і куди його, ну, чи викидати, чи садити, я не знаю, що з ним робити. Скоріше всього, що викидати, а куди я його таке садити? Ви представте. Ось, о, ну куди ти його можна вже буде посадити? Не знаю, що там буде. Бо два є у мене ростуть. Так що я думаю, я вам відповів на ваші питання. Ви експериментуйте. М, Не треба свято там вірити те, що вам розказують. Просто й самі трошки приймайте. А ось, о, дивіться, е, Прістін, ось як він був там, ну ось росте він собі потихеньку. І не собирався я його різати на зворотний ріст. Скільки виросте, скільки й буде. Я не знаю, хто це пустив, оце на обратний ріст. М, Дві лози, три лози, чотири лози. Ну, тільки от треба там на другий рік вирощувати. Там, блін, ну я не, не, не знаю, я не слідую цим канонам. М, Я ось роблю так, і в мене все воно нормально виходить. Да, дивіться, ось я вам показував і ще покажу. Це ще я раніше очистив. Дивіться, бачите, теж тут шістнадцять лоз. Ну оце ось спиляється, ну то есть, бо, ну, скуситься, да, ось. І останеться тут ось чотири мені на плодоношення, отакі ось, все, все остальне вбереться. А щоб кущ не стартунув зараз, не знаю куди. Дивіться, ось я вам здал- здалека покажу. Ви на моєму прикладі, може, і в себе будете наблюдати. Дивіться, отак я його освітлив, ось, бачите, дивіться. Він давно виріс, він уже зачекання, не гляньте. Ось я вам показую, дивіться. Бачите, вже засохше. Зачеканяний. Так що тут воно вже виросло, зачеканяно, вже там ті пасенки оставляю тільки зверху. І воно і далі пасенки ростуть. Бо не можна йому точку росту взагалі прекратити.
А тут за, за первим листком, ось отак ось, дивіться, роблю. Ось. Бачите? Перший листок і все. Ну, стараюся, по крайній мірі. Як листків не дуже так багато, то буває і не стрижу. Як загущено, стрижу. Ну, отак, до кожного куща індивідуально. Тут нема, я не можу вам сказати, не робіть із мене якогось гуру, професіонала, бо всі ви от, <laughs> дзвоните, питаєте. Ні, я радий, що ви дзвоните, просто, ну, не треба якби робити з мене якогось виноградного героя. Я точно так само знаю, як і ви. Я все методом проб і ошибок роблю, експериментую і вам показую це, і все. І нікого не закликаю, щоб ви так повторювали чи не повторювали. Сьогодні воно двадцяте число, і я тільки двадцяте липня, і я підняв кущі із землі. Ось вони на землі лежали, по цей день лежали і лежали собі. Дивіться, а ну покажіть. Гляньте, я вам медленно поведу. Ви всі бачили, з утра я знімав відео. Все воно лежало на землі. Був дощик, маленький, правда, ну все одно він був. Ну є хоч одна листок, чи сліди оїдіума, чи сліди мільдю на цих листках. Ви подивіться, які листки. Чисті, чисті, нема ніде нічого, не геть і признаку. Ну, де я, звісно, не, не підломив листок чи ще що-небудь. Ну, ніде ж немає, гляньте. Усі красиві, красота, ніде нічого. Якщо ви обробляєте все правильними препаратами, не контрафактом якимось, а нормальними фунгіцидами, то ось вам і результат, який я бачу. І це не тільки цей кущ лежав. Оце сьогодні я вам просто показав, що тут усе лежало, да, оставив та й ну, для відео, щоб ви бачили. Просто як воно було. А вчора тут лежало, тут увесь ряд, зараз ось покажу. Ось він, увесь ряд оцей лежав. Ви подивіться, що тут збоку твориться. Ви бачите, які тут дрова лежать. Так це вже усохло, це ж я вчора. Ось. Дивіться, ось я оцей піднімав, він в мене плівся. Дивіться, бачите, які дрова? Ось. І з тої сторони такі ж самі, гляньте, воно лежать. І це все було просто на землі розложено, лежало, навіть не, не то, що навіть ніде <laughs> на капельній ленті не було, все на землі абсолютно. І тут. Ось сусідній кущ, це у мене ромбік. Дивіться, ніде ніякого не больного листка, ніякого і враження лози, нічого немає. Якщо воно, я ж вам кажу, ось лежало, ви подивіться сюди, яка гора. Ви бачите, що тут? Тут просто дрова. Просто дрова.
Ось куча. Воно. Тут дрючок, ось, бачите, оставлений, тут ось дрючок, пеньок. І оце все буде ще прибиратися. Це вже коли лоза буде на, ну, як, на зберігання ложиться на зиму, оце все вбереться, оставиться ось. Оця лозинка останеться, воно та що ось виходить, ось оця останеться, бачите, це вже буде дві. Ось пішла з самого низу буде три, і там воно чотири, а все остальне все вбереться, понімаєте? От і все. І кущ ось, дивіться, це лівія, нічого тут не, не дефіцитна, не, мод, не модна лівія. З цієї сторони ось Тімко. Дивіться, скільки внизу в Тімко лоз. І які вони, бачите, є товсті, а є і тоненькі. Тобто тоненькі оставляться, а такі, де товсті, і ось кучі. Це я вам просто показав, що не треба зараз йти на виноградник на свій і починати усе під косу вистригати отакі ось, ось ви бачите, да? Я просто листки оці нижні повдаляв, щоб він уже провітрювався, бо в нас уже ж діло трошки до визрівання буде, ну, йти. От, от. От так от. Повбирав трошки, щоб він продихувався. Ось хороша ж лоза, дивіться, яка прекрасніша. Щас сімерочка, ось моя рідна, ось вона. Ось, дивіться, лежить геть аж на цьому. Сімерочка, ось, дивіться, аж з самого цього при землі виходить. Тобто тут можна і шість, навіть вісім вибрати, а все лишнє викуситься. Не треба зараз заходити і, і тут треба по обстановці дивитися. Я ж не можу вам відповідати, бо ви ж пишете, Григорович, а як оце мені, що мені оце йти видалить? Ну я ж не екстрасенс, я ж не можу бач, бач, ну, стоять коло вашого куща і дивитися і вам пальцем тикать, оцю видаляйте, а цю не видаляйте. Тут, ну, інтуїтивно вже думайте, підходьте. Ну, кожен, ну, <laughs> немає тут одної поради для всіх, понімаєте? А тут все індивідуально. Самі дивитеся і індивідуально підходите до кожного куща. Ось, я вам вже всі пошти показав, обійшов. Дивіться, ні одної, ніде, ні цятки, нічого. Дивіться, які листки гарні. Красиві, чисті. І це лежало все на землі. На землі. Так що, якщо все правильно, нічого, і я ще раз повторю, це не то, що мені лінь було. У мене можливості не було такої, взяти і підняти. Я вам тоді раніше показував. Трогаєш, ламається. І скільки я їх тут поламав. Тут яка гора лежить, а скільки ж я їх ще тоді, вітер дмухнув, виходиш, дивишся, серце кров'ю обливається, лежить дві-три лози в одному ряду. Да? Підходиш, йо-майо, американець, аж, аж думаєш, блін, ну чого не Лівія там, чи чого не Ландиша. От треба було іменно там за аватара, треба було за Арарата оце одломити, треба оце з рататуя. Виходиш, ось рататуй. Бачите, зелений-зелений який аж. Ух.
Коротше, ну, і от сьогодні двадцяте липня, і тільки вже розвісив, зачеканив за це вже остаточно. Да, було б як раніше, не від голови б куща, воно б все було б вже висів би, висіли б грони, і бігав би я вам тут грони показував. Ось у мене ось таке запилення, оце таке. Ну а так, ну що, показую, ось таке ось у мене поїсти. Ось, о. Ось таке в мене поїсти, отут, воно, коротше, ну, зрозуміли. Є, на кожному кущу є, дивіться, ось, та що мені не хвата, та хвата. У мене там воно тільки коло будинку, ось, о, дивіться, ну є же, є. Ну, от, і дрючки тут є, і все, і на кожному кущі щось є. Ну, ось, де по... О, все є, тут, там треба підмостити, там, ну, коротше, осталося лозу ось, оцю всю граблі вигребти, на тракторець вивезти і мотоблока сюди запустити. Ось оцимус є. Ну, ось, ну це так, от цимус. Заліземо в хащі, воно там, бачите, який цимус, там така гроздяка, уже кілограма на півтора. Ну, ну, якось так. У мене вся надія воно на той маленький виноградник і все, що коло хати. А тут і так, обновилося, і я радий. Так що я думаю, я вам відповів на такі деякі питання, щоб кожному не писати, бо я знаю, що кожен, ми всі виноградарі на своїй волні, через кожні п'ять минут біжиш, дивишся, а що там, а як там, а що робити, а коли різати, а коли ще як новачок, та не знаєш. А я вже якби пройшов ці. Ось, ось мій урожай. У мене тут урожай у цього, слухайте. Краситься воно, вісить його тут море. Просто. І пішло інтенсивно, краситься. Вісить його тут везде. Так що тут за урожай мені гріх жалуватися, що в мене там немає урожаю. Є у мене тут і врожай, і тут ось є на цьому винограднику. І тут усе, ось, дивіться, все, тут просто листя повбирати, то тут буде цього врожаю, його і так є, воно, бачите, просто він захований. Градобойну сітку, бачите, я так і не натягнув. Не то, що мені лінь, а чувствується, чувствую, що, ну, у мене є у мене така чуйка. Ну, не у мене, ну, значить, ну, должен же я колись. Як кажуть, і на старуху буває проруха, да, так? Ну, хіба це мене не накаже? Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Накаркаю. Так що є урожай. Ну, двадцяте липня, не знаю. Я не думаю, що вже у... буде щось таке грандіозне, якийсь аграт, що може тут. Та й бить особо тут немає чому.
А сітка живіша буде на той год. Доживем, повішимо все зразу. І на той виноградник, і на цей. Коротше, утомив я вас. За усім дякую, хто дивиться, хто пише. Дякую своїм постійним, так сказати, вже спонсорам. Я вам усім дякую. І навіть всім, хто пише. Ну, персика не буду вам показувати локацію, бо в мене там є один персик, я вічно його пишу Тохі, хвастаюся, що в мене є один кондор, щоб локацію ще не спалили. А то один і той, не дай Бог, <laughs> десь дінеться. <laughs> Коротше, якось так. Ладно, всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео.